Є відчуття, що Трамп в цій всій заварушці замішаний. Поняли? Я думаю, він так само хоче ослабити Європу. Ну, щоб Америка була така сильна і незалежна. Ну, це, в принципі, все, що треба знати про Трампа. Йому по барабану абсолютно, що там в Європі і в Україні. Це для нього конкуренти. Він з ними буде справлятися, і того він і рашки допомагає. Як зараз реагує на це на все Польща? Давайте введемо мита на продукти Росії, Росії в Європу.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.
Але в цій всій ситуації треба зрозуміти, що Польща насправді, Європа не слабка. Вони розуміють, що якщо вони зав'яжуться в цей конфлікт зараз а, з Росією, всій економіки Європи жопа. Тобто їм простіше воювати руками українців і України, стримувати там а, Росію і так далі, ніж самим в'язатися в весь а, цей конфлікт. Бо Польща тільки почала там на ноги вставати, ще якісь країни економічно відновлюються, і а, війна просто зруйнує все, що є. І вони намагаються до останнього це все відсунути. Коротше, ще багато новин, слідкуйте, все вам покажу, розкажу. Все, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.